Вітаю, мої космічні! З вами Клименко Наталія. Зараз поговоримо про тиждень, який нас чекає із 14 по 20 серпня. Детальніше поринемо в енергію, яку будуть створювати для нас зірки, для того, щоб ми були обізнані та краще спланували свій тиждень і отримали потрібні вам результати. Нагадую, що для індивідуальної консультації можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм, посилання залишу в першому коментарі. Зараз, оскільки ретро-Венера, у мене на послуги знижка 10%. І так, почнемо вже з понеділка, 14 серпня. Місяць буде знаходитися в знаці Лев, тож ми внутрішньо будемо проявляти свою велич, щедрість і емоції наші, оскільки місяць відповідає за емоції, будемо також проявляти дуже яскраво. Тобто, якщо нам щось сподобається, це може бути як шоу. Ми можемо яскраво, театрально проявити свої емоції, розкрити для людей свій внутрішній світ. Із 10 години ранку і 46 хвилин і до 13:36 буде місяць без курсу, тож в цей період не починайте нових справ. 28 місячна доба, символом якої є лотос, вказано те, що не варто починати доленосних справ взагалі в цей день. Краще займатися благодійністю та внутрішньою організацією, адже місяць буде в гармонійному аспекті до Нептуну, тож це хороший період для відпочинку, адже і так перед новим місяцем енергії дуже мало. В той же час Марс буде в гармонійному аспекті до Урану. Марс відповідає за активні дії, за нашу ініціативу, а Уран – це планета астрологів, інновацій, це однодумці, це наші мрії. Тож ви можете діяти, опираючись на ваші мрії і підказками для того, щоб ви здобули потрібні вам результати, буде езотерика та таємні знання, інновації, застосування нових технологій. І також, чим більше буде у вас активність і віра в свої сили, в свої мрії, тож як за покликом душі, тим більше ви отримаєте результат. Оскільки Марс буде в з'єднанні із Меркурієм, а це планета мислення, комерції та недалеких поїздок, а також пошти, різноманітної інформації, то сприятливим цей день будуть і відрядження або ж отримання потрібних вам документів, недалекі поїздки, навчання. Хороший період для спілкування та консультацій. Практично весь тиждень ми будемо відчувати дію чорного місяця, адже він буде робити дуже багато аспектів до різних планет, в тому числі і Сонця. І вже з понеділка цей чорний місяць буде робити квадрат, напружений аспект до Урану. Уран і так планета всього різкого неочікуваного, блискавки, наприклад, електрики, то в цей період також будьте дуже обережні із електричними приладами на дорогах.
можлива неуважність. Це також можливі безсоння, острахи, це заплутані ситуації, дезінформація. Оскільки ще й Венера ретроградна, і вона відповідає за відносини та гроші, то можливі неочікувані звістки або ж зустрічі із людьми, яких ви знали колись. Взагалі для кожного знаку зодіаку стосовно всього місяця у мене вже є на каналі, кому цікаво передивитися повністю, які важливі події вас чекають в цьому місяці, силочку залишу в коментарях для кожного знаку. Щоб пропрацювати напружені аспекти, можна спілкуватися із левами, бути щедрими, сходити, наприклад, на театральну виставу або ж просто влаштувати шоу вдома. 16 серпня нас чекає новий місяць. Він буде особливий, оскільки не просто буде з'єднання сонця та місяця, коли будуть вони об'єднувати свої найкращі якості, але й з ними у з'єднанні буде чорний місяць. Точний аспект буде діяти із 16 на 17 серпня. Проте з урахуванням орбісу, тобто дії самого аспекту, вплив буде до кінця тижня. Місяць буде в знаці Лев, тобто леви будуть святкувати його в своєму першому домі. Це такий новий місяць амбіцій, свого власного я, адже сонце в своєму володінні. Період нового місяця – чудовий час, коли ми плануємо щось на наступний новий місяць. Це період, коли ми можемо отримати якісь інсайти, нові ідеї. Варто в цей час лише їх записувати, а діяти вже починати трошки пізніше, коли будуть сприятливі дні, за які я буду обов'язково розказувати в своїх коротеньких шотс кожного дня. А взагалі наші матусі, бабусі, люди старшого покоління, вони були мудрими. Не всі знали далеко астрологію, проте вони знали, що починати справи варто вже коли місяць на небі з'являється, тобто цей диск, серп місяця ми бачимо. А до того часу була підготовка. Оскільки в цей період Марс буде в гармонійному аспекті до Урану, тож можна пропрацьовувати саме по гармонійних аспектах, використовувати і з'єднання Марсу із Меркурієм, наприклад, спланувати собі навчання або ж перевіряти потрібні вам документи. В цей же день діє аспект між Плутоном, бульдозером знаків зодіаку, планетою езотерики, трансформації та Нептуном, планетою, яка відповідає за наш духовний світ, за психологію, також за езотерику.
Це дуже хороший період для того, щоб ми заглибилися за допомогою таємних знань в свій внутрішній світ і пізнали себе. Добре вивчати або ж читати літературу, звертатися до езотериків. А 17 серпня місяць буде переходити в знак Діви. В цей період ретроградна Венера буде в напруженому аспекті до Урану, тож нам може захотітися чогось такого етакого, на яке ми раніше ніколи не пішли, там зелене волосся, наприклад, пофарбувати. Або ж відносини будуть під загрозою, оскільки ще й буде вплив Гекати, то партнер може нас взагалі не задовольняти, наче все й було добре, але різко захочеться сказати йому: ми йдемо різними шляхами. Якщо вам дорогі були стосунки, то не бажано на таких аспектах робити кардинальних рішень. Аспекти пройдуть, і вже потім ви зможете переоцінити ситуацію, з'ясувати, так воно чи не так. А взагалі почекайте 4 вересня, адже поки Венера ретроградна, нас можуть не влаштовувати відносини, і навіть ми самі собі можемо не подобатися. Але в цей час ніяких операцій краси не проводити. Діє ще також аспект напружений між Сонцем та Гекатою, адже Сонце хоче проявляти себе яскраво, а Геката, будучи у Леві, натягне на себе корону і буде або спонукати до чогось такого, до пліток, до того, що буде якась надмірність у людей, або ж оцей, недаром кажуть, як з короною на голові, ось саме ось так може підштовхувати нас поводити себе Геката або Чорний місяць. Тобто могли б бути щедрими і величними, як лев, там бути авторитетними, бути меценатами, бути підтримкою для більш слабких. А Геката може показати навпаки нашу надмірність, зверхність над іншими, пропрацьовувати добре, наприклад, йти на якесь шоу, наприклад, або на квест, або в театр. 18 серпня місяць продовжує бути в знаці Діви, а це знак, який такий любить порядок, чистоплотна. Це знак, який любить все, що було на своїх поличках. Тож добре в цей період зробити прибирання, наприклад, вдома, або ж почистити непотрібні контакти, поскладати речі, наприклад, там перед осінню перебрати свій гардероб і порозкладати все як потрібно. Місяць буде в гармонійному аспекті до Юпітеру, тобто наші емоції, тримайте їх гарними, вони будуть розширені Юпітером, і це буде гармонія та відчуття успіху, щастя. А все, що ви заплануєте, воно має дуже великі шанси для того, щоб бути реалізованими найкращим чином. В цей же період Уран має гармонійний аспект до Меркурію, тобто неочікувано ви можете отримати потрібну вам інформацію або ж знайомство з важливою для вас людиною. Це може бути підтримка або просто звістка від ваших однодумців, від ваших друзів, можливі зустрічі та переорганізація ваших проєктів. 19 числа місяць переходить в знак Терези, а це знак гармонії, рівноваги, взаємовідносин. Тож це хороший час для спілкування, оскільки субота, в неділю також залишається місяць в цьому знаці. Це хороший період для того, щоб піти в гарні місця, побути на природі, або ж відвідувати кафе, ресторани, театри, галереї різноманітні. Тобто там, де є щось гарне. Це час відпочинку, спілкування з друзями. В цей день місяць без курсу буде з 11 години 51 хвилини і до 14:53. Тож не робіть важливих покупок або нових справ саме в ці часи. День для відпочинку, для наведення гармонії в своєму серці, в своєму домі, для того, щоб прикрашати навколишнє середовище. А 20 числа Венера буде в напруженому аспекті до Юпітеру. І Юпітер, і Венера – це планети грошей. Планета Венера – це планета малого щастя, Юпітер – планета великого щастя. Тож можуть бути надмірності, а можливе бажання більше витрачати, або ж з'їсти солодкого, бажання йти за своїми задоволеннями. А це також вказівка на те, що можуть бути конфлікти із впливовими людьми, авторитетними людьми. Тож зустрічі з ними краще не робити. І вже починає діяти аспект між Нептуном та Марсом. Марс – це планета активних дій, гострого, вогню, а Нептун – це планета, яка відповідає за медикаменти, за хімію, за воду, гази, повітря. Тобто в цей період можуть бути аварії, можуть бути неприємності, які пов'язані із колючо-ріжучими предметами, із просто неуважністю, нібито туманність якась в діях. Так, це може в прямому сенсі може бути туман, тобто будьте обережні на дорогах, із алкоголем та можлива небезпека із повітря або з моря. І оскільки 23 числа Меркурій вже переходить в ретроградний рух, то ось перед тим, як зробити петлю, він зупиняється. Тобто і Меркурій, як планета переміщення транспорту, також може спонукати до аварій. І оскільки Геката на цьому тижні буде в аспектах до багатьох планет, вона знаходиться в Леві, вона вбирає якості надмірності цього знаку, то в цей період можливі пожежі або ж просто треба слідкувати за сплесками своїх емоцій і декілька разів перевіряти, чи все ви там вимкнули вдома, щоб зайвий раз не викликала негативних емоцій ця Геката. Це був загальний прогноз для всіх знаків зодіаку, а от чорний місяць буде робити ряд напружених аспектів безпосередньо до України, до натальної карти України. Це вже буде в кінці місяця, тож не пропустіть інформацію, буду казати це трошки пізніше. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно. Так ви мене підтримуєте і ми робимо енергообмін. До наступних зустрічей в наступних відео.